Ми знаходимося в акваріумному комплексі еколого-натуралістичного центру Павлоградської міської ради. У нас є новиночка. Родина павлоградців подарувала нам дуже цікавих двох красивих великих риб. Називаються вони астронотуси, відносяться до родин цихлідових, це хижаки. Батьківщиною вважається басейн річки Амазонка, там вони розповсюджені найбільше. В природі вони ростуть до 35 см, в акваріумах, в умовах акваріума до 25 см. Риба, видно, що досить доросла вже. І що цікаво, що у нас такий один є, і він самостійний дуже такий, він не приймає в свою компанію ніяку іншу рибу. І кого б ми до нього не сажали, він нападає, б'є її. То ці дві рибки, так цікаво, що вони вдвох живуть, і жили вони в господарів вдвох, не б'ються між собою, можливо, з самого маленького віку вони жили разом, тому привчилися один до одного. Дуже цікаві, яскраві, і от їхнє таке забарвлення, яскраво-оранжеві плями, це таке попереджувальне забарвлення про те, що риба хижа і потрібно бути іншим тваринам з нею обережною.